Благодійність об'єднала музику та медицину. Живим концертом завершилась благодійна акція «Крапля крові рятує життя». Протягом трьох тижнів фонд громади Херсона «Захист» збирав кошти на придбання сучасного донорського крісла для обласного центру служби крові. Танго з Олександром Гоноболіним – це останній захід у естафеті доброчинності. Свій гонорар від виступу відомий композитор скрипаль-віртуоз передасть лікарям з центру крові.
Оборудование это очень нужное и необыкновенное, прежде всего потому, что это, нужно сказать, что это донорское кресло, это отечественный производитель. <clears throat> Прежде всего, чем эта модель удобна, это прежде всего анатомическая модель, то есть она должна прежде всего что быть комфортно, удобно, снимает психоэмоциональную усталость, стресс. Она должна быть удобна как донору, так и медицинскому персоналу при заборе донорской крови.
Перед виступом музикант не хвилюється, адже виконуватиме відомі шлягери, а також танго власного авторства. Усі твори знає на пам'ять. Олександр Гоноболін ділиться, що відразу погодився допомогти своєю музикою обласному центру служби крові.
Идея родилась у председателя фонда «Херсон Захист» Ларисы Польской. Вот. Ну, я с удовольствием принимаю участие в этой акции. Я старался выбрать репертуар, который бы был понят всеми, потому что у каждого свой вкус. Вот поэтому постараюсь, чтобы сегодня это было для всех с удовольствием.
Під час вечірки «Танго з Олександром Гоноболіним» гості насолоджувалися не тільки віртуозною грою скрипаля, але й пристрасним танго у виконанні професійних танцюристів. Не стояли в стороні і відвідувачі заходу. Артисти діляться, долучившись до благодійного заходу, вони поєднали корисне з приємним.
Это хорошее дело и возможность послушать хорошую музыку, вкус этой музыки ощутить, и то, что приходят сюда люди, те, которые это ценят, и которые готовы от себя оторвать какой-то кусочек и дать другим людям.
Мы на добровольных началах здесь участвуем, мы, не, мы хотим привнести часть э, в то, что делается. Мы встречались э, с Гоноболиным до этого, обсуждали какую музыку, как мы будем ее танцевать. Поэтому э, как бы мы просто хотим вот поддержать это дело настолько, насколько это можно.
Народний артист України Олександр Гоноболін вкотре продемонстрував майстерне володіння скрипкою. Гості заходу насолоджувалися живою музикою та запальними виступами артистів танго. Але найголовніше, що завдяки благодійним внескам організатори акції сподіваються нарешті здійснити задумане.
Цим благодійним вечором танго з Гоноболіним ми, фонд громади Херсона «Захист», завершує проект «Крапля крові рятує життя».
Мету, яку ми ставили перед собою, це зібрати необхідні кошти, а це було до п'ятдесяти тисяч гривень, на придбання нового сучасного крісла для донорів у обласний центр крові. Ви знаєте, до цього вечора було декілька заходів, які допомогли вже зібрати якусь суму коштів, і навіть колектив центру крові збирав на робочих місцях ці пожертви. Сьогодні тут, у, у цьому гарному залі, ми завершимо проект. Я з радістю хочу сказати, що ми зібрали потрібну суму.
Сьогодні в Херсонському центрі служби крові триває модернізація медичного обладнання. Повністю оновлено кабінет цитаферезу. Зараз встановлено вже три багатофункціональні донорські крісла з найвищим ступенем якості. Завдяки акції «Крапля крові рятує життя» працівники комунального медичного закладу нарешті зможуть доукомплектувати кабінет забору крові. Благородна мета досягнута, і незабаром сучасне донорське крісло стоятиме у кабінеті цитаферезу. Юлія Данилевська, Ігор Галенкевич, телеканал «Херсон Плюс».